Всім привіт! Я вам вчора розповідала нарешті про Lost Cherry від Тома Форда, який я носила кілька днів і вже мала змогу скласти свою власну думку. І що б ви думали, після того, як я записала відео, я поїхала додому, по дорозі заскочила на пошту і знаєте, що я там знайшла? Cherry Smoke. Новинка Форда. Я дістала тільки оцей поки що парфум. На Electric Cherry в мене були менші якісь очікування, тому я вирішила не заморочуватись тим, щоб дістати ще її. А от Cherry Smoke за пірамідою обіцяла мені щось, що мені має сподобатись, бо там шкіра, там деревинність, там димність, там оце все. Я думала, що так, оце буде моя парфумка, бо мені, чесно кажучи, дуже хочеться Тома Форда в червоному флаконі. Але ви знаєте, поки що найкращий аромат Форда в червоному флаконі то Жасмін Руж, бо Cherry Smoke мене розчарував. Починається Cherry Smoke дуже схожо до Lost Cherry зі своєю вишнево-черешньовою якоюсь такою смачною нотою, але одразу є поєднання з тонкою приємною шкірою. Це вийшло дуже вишукано. Мені це дуже сподобалось, я б дуже хотіла носити такий парфум. Але цей період триває недовго, якихось десять-п'ятнадцять хвилин, бо потім вилізає деревинність та димність, які я взагалі-то в парфумах люблю, але це не той варіант. Чому? Тому що ця деревинність а, і димність, вона глушить звучання парфуму, і в цілому аромат стає досить глухим сам по собі. Це мене розчарувало. Якщо чесно, до композиції мені б хотілося додати яскравості, якоїсь, можливо, алкогольності, тому що вийшло досить вторинно. Якщо думати про таку шкіру з фруктами, то це не нова тема, дуже багато було ароматів з цією ж малиною. Tom Ford виділився зі своїм Tuscan Leather, який був дуже класним і досі є, і дуже багато поціновувачів, тому що там дуже круті технічні характеристики, і те, як він звучить, і шлейф, і взагалі оригінальність композиції. А то шкіра з якимись фруктами – це не новина. Але новина саме з вишнею. З вишнею шкіри я ще так, якщо чесно, не зустрічала. То це єдиний плюс цього аромату, бо все інше – це щось не надто цікаве. І якщо обирати серед шкір з якимись фруктами, то я б скоріше обрала своєю Валентіна Доннаною Рапсолю, де тут шкіра, слива та алкоголь. І він мені звучить набагато краще, яскравіший і найкращі технічні характеристики саме у нього, а не у Тома Форда.
Поряд з Cherry Smoke навіть Lost Cherry виглядає краще, тому що у нього кращий шлейф, він краще тримається, він гучніший, дзвінкіший і навіть цікавіший для мене. Тобто я розповідала, який для мене Lost Cherry простий, там проста композиція, так, про цей вишневий черешневий сік якийсь з мигдалем, але на фоні цього він кращий, реально. Я розумію, що, звичайно, будуть поціновувачі цих нових вишень, Cherry Smoke та Electric Cherry. До речі, про Electric Cherry ще гірші відгуки, ніж про Cherry Smoke. Я за ним навіть не намагалась ганятись поки що. Ну, десь там знайду в магазині і буде окей. Але а, на даний момент я не вважаю, що вони будуть аж так гарно продаватись. Ну, що ж тут скажеш, Tom Ford, будь ласка, зробіть нарешті щось класне.